Панове, розпочинаємо прес-конференцію після матчу другого туру української прем'єр-ліги СК Полтава Верес. Головний тренер рівнян Олег Шандрук, до вашої уваги. Пане Олеже, почнемо із короткого коментаря по цій грі.
Якщо коротко, то ну, один нуль рахунок, і я би краще на питання відповів. Ми розчаровані, в принципі, тому зараз в подробиці вдаватися через... Я не хочу повторюватися те, що я говорив в флеш-інтерв'ю, бо, бо немає сенсу. Тому готовий на, на конкретні питання відповісти.
Панове, в кого є питання? Владислав.
Тут сьогодні в цьому матчі був полтавський слід не, не лише в СК Полтава, а й у складі вашої команди. Я маю на увазі нападника Дениса Ндукве, який прийшов із Ворскли. Коли він грав у Ворсклі, він не потрапляв в основу частенько, а зараз у вас я бачу, що це людина, навколо якої, власне, будується нова атака Вереса. Чи правдиве це враження, чи дійсно він зараз є ключовим і саме навколо нього перебудовується атака? І що можете сказати стосовно його прогресу і його перспектив у Вересі?
Ну, по-перше, хочемо сказати, що це гравець, який спрогресував в минулому році в прем'єр-лізі. Він заслуговує на увагу, тому ми на нього звернули увагу і запросили в нашу команду. А друге, ви правильно говорите, він сьогодні вийшов в старті номер дев'ять, але є конкуренція, тому ми не говоримо, що він це основний гравець складу. Це гравець, який сьогодні заслужив грати в складі, але далі побачимо.
Чи є ще питання? Пане Юрій.
Пане Олеже, я не буду питати, що у вас не вийшло. Я хочу спитати, чому не вийшло, чому ви з перших хвилин не грали, не тисли, не створювали так, як у другому таймі. І е, скажіть, що з реалізацією другої половини?
Зразу відповім на реалізацію. Над цим потрібно просто працювати. Монотонно працювати на тренуваннях. Тут іншої формули немає. Я глибоко в цьому переконаний. А що стосується тиску, то, відверто кажучи, сьогодні знову ж таки ми попадаємо в такий неприємний час, коли є жара, інтенсивність вона не дуже, ну, її не слід вимагати високої ні від одної, ні від іншої команди, тому що це живі люди, вони просто не можуть давати той темп, в, коли на вулиці під тридцять і п'ятнадцять нуль нуль. Тут сидіти важко, тому, ну, зрозуміло, що інтенсивність гри не може бути висока ще й початок чемпіонату, як би, як би там не було. Е, знову ж таки, ми грали проти Полтави, яка орієнтована на гру один в один в обороні. Не так просто. Ви ж бачите стан газону. При всій повазі, але це неякісний газон для прем'єр-ліги. Ну от при всій повазі. Це, я там не хочу зараз шукати причину, але ну, якщо ми говоримо про інтенсивність гри, про якість, то газон також має відповідати цьому чиннику. Також це не давало можливості, ні, я не кажу про нас, це і двом командам не дає грати в швидший футбол, в агресивніший футбол. Бо м'яч жується, м'яч застряє. Е, на мою думку, знову ж таки, Десь, можливо, декілька моментів я суддів не коментую. І зараз, напевно, все-таки, тому що є емоції, я все-таки промовчу, тому що є для цього органи, які їх розбирають, там теж аналізують. Тому. Але в цілому, повторюсь, напевно, цих, збіг цих факторів, що ми не були готові сьогодні високо пресингувати весь перший тайм, давити, бо фізично і ми ще, ми ще не готові цього робити, елементарно. Тому, тому, тому сьогодні десь зрозуміло, ми хочемо грати агресивніше, але цього ще поки що, ну, ми не, не прослідковуємо. Над цим потрібно також працювати. працювати.
Ще одне питання, якщо дозволите. А, Пане Олеже, скажіть, будь ласка, чи не потрапить команда в психологічну яму після двох отаких а, мінімальних поразок, де наче з Києвом грали непогано, сьогодні мали шанси, і як ви будете виводити команду, тому що все ж таки нуль очок, я не думаю, що ви на це розраховуєте.
Ну, та, звичайно, ніхто не розраховує, але минулого року в нас теж був старт не дуже вдалий. Сім турів перші ми не добрали очки, потім вирівняли. У нас помінялася команда, ще раз хочу наголосити. Е, нічого зразу не буває, це перший момент. Другий момент, е, ніякої психологічної ями я не бачу. Ще попереду двадцять вісім турів. Ну, взагалі нема проблем, це всього відрізок з двох ігор. І команда гарно тренується, команда... Я всередині з команди. Я відчуваю, що в нас є хороший колектив, є хороша команда. Да, це гра, да, сьогодні ми програли, да, неприємно, значить, ми маємо вже з понеділка засучити рукава і працювати. І працювати. Іншої формули, ще раз, я не знаю. Тому будемо... Е, футбол, мені здається, справедливий вид спорту. І тут, тут потрібно просто працювати.
Помічник головного тренера СК Полтава Ігор Вікторович Тимченко. До вашої уваги, Ігор Вікторович, з перемогою і короткий коментар по сьогоднішній грі.
Дякую. Ну, історична для нас перемога, для нашого клубу. Е, неділю назад був дебют в прем'єр-лізі, а зараз перша перемога, і тому емоції, звичайно, позитивні. Грали з дуже хорошою командою, команда «Верес», яка багато сезонів показує гарний результат. І, звичайно, нам було непросто. І гра сьогодні так складувалась, вже сказав, що началась вона як-то неспішно, а другий тайм вже був такий напружений. Е, вважаю, заслужена перемога. І хочу поздоровити наших футболістів, нашого президента і, звичайно, присвятити цю перемогу Володимиру Анатолійовичу, яка ми, Сисенко, якого ми дуже чекаємо.
Панове, чи є питання по сьогоднішній грі до Ігоря Вікторовича? Владислава?
Дякую.
Ігор Вікторовичу, ви після минулого матчу, після дебютного, говорили, що команда і тренерський штаб зроблять висновки. Сьогодні ми побачили певні зміни в стартовому складі, як вимушені, так і, можливо, тактично задумані. Розкажіть детальніше про це, як команда відходила і, і що змінила в підходах до тренування і в підготовці конкретно під цього суперника в порівнянні з першим матчем. Тому що змін, принаймні, ну, деякі видні неозброєним оком, а деякі все-таки хотілося б почути від вас.
Ну, в тренуваннях не було змін. Е, У нас є програми, по яким ми вже багато років працюємо. Е, В плані змін е, на полі вони були викликані тим, що у нас е, була велика група травмованих гравців. Тобто до тих, які були, е, додався ще й Максим Марусіч, тому нам е, потрібно було перелаштовуватись. Е, Зміни тактичні, звичайно, були викликані змінами п- е, гравців. Тому, е, ну, я думаю, що футболісти, які грали на цих позиціях, той же Місюра, який грав вище, так, е, я думаю, він зіграв непогано. Е, Трішки нам не вистачає, я вже сказав на флеші, що не вистачає глибини складу, в якому плані, що ті футболісти, які є, у нас є на заміні, вони прекрасні гравці, ми на них розраховуємо, але у нас немає гравців по позиції. Нам, щоб кому- когось випустити, нам треба пів складу е, змінювати позиції. І не, не завжди це хочеться робити, в- коли така гра. Е, тому ми чекаємо наших гравців, які е, відновлюються. Е, і ну, я ще раз можу сказати тільки слова подяки нашим футболістам, які сьогодні показали хорошу гру і в важких умовах.
Чи будуть ще? Давайте, пане Юрію.
Дякую. Пане Ігоре, вітаю вас з перемогою.
Дякую.
Е, Ви, ви сказали про її символічність, це безумовно. Ви знаєте, вона с- трохи символічна і для Кіровоградщини. Не тому, що ви грали на нашому стадіоні, а тому, що перший гол забив у складі вашої команди Олег Веремієнко, уродженець Кіровоградщини, Новоукраїнки. Яку роль він відіграє в вашій команді, наскільки значимий це зараз для вас гравець, все ж таки чемпіон світу. У вас два чемпіони світу, так що не прибідняйтесь.
Да. Да. Ну, бачите, я, я просто забув, що він з Кіровоградщини, я знаю, що він звідси. Ну, е, тим паче, дуже, дуже приємно, е, що прийшли люди в Кіровоград, ну, в Кро- Кропивницькому, що люди е, вболівають за футбол, вони за футболом видно, що скучили. Ну, і е, так склалася ситуація, що е, дома нас не захотіли бачити в Полтаві, а люди в Кіровограді, Кр- Кропивницькому, до нас виявилися дуже, е, ну, підставили нам своє плече. Тому ми їм дуже вдячні, і я думаю, що ми будемо їм е, намагатися дарити праздники. І, і при-, запрошую їх на стадіон, щоб вони приходили, вболівали за нас, за красивий футбол, привести сюди гарні команди. Що стосується Веремієнка, то це хороший гравець, е, гарного рівня. Е, відразу стало зрозуміло, коли він до нас приїхав, що це гравець, ну, мені Стало зрозуміло, що цей гравець той гравець, який нам потрібен в плані е, своїх, скажімо так, модним словом, модельних характеристик. М- модельних характеристик. Він і швидкий, і е, такий в бо- в боротьбі, ну, тобто гарний ф- гравець. І навіть мені трішки дивно, чому він е, раніше не опинився на такому рівні, рівні прем'єр-ліги. Ну, я думаю, що у нас у нього буде прекрасний шанс себе проявити. Все залежить тільки від нього. Ми на нього розраховуємо, як і на всіх інших.
Владислав.
Окей. Е, У мене, з вашого дозволу, одразу два питання, якщо ви не проти. Вони, зрештою, схожі, вони всі стосуються персоналів. Ви згадали Максима Марусича, якого характеру пошкодження він зазнав і як надовго вилетів?
Е, Пошкодження легше, чим, е, чим могло би бути. Е, х- Пошкодження, скоріш за все, ну не будемо ставити там е, якісь сроки, але могло бути гораздо гірше. Тобто е, там такого нічого сер- серйозного немає, просто йому потрібен певний час. Я надію, що до наступної гри він уже відновиться. Якщо не до наступної, то хоча б через неділю.
Дякую. І ще одне питання. От те, що ви розказали про Олега Веремієнка, хотілося б почути про кожного з новачків. Зрештою, офіційного представлення не було. Хотілося б від вас, як від представника тренерського штабу, кілька слів почути про кожного, хто приєднався до команди, підсилив її в У П Л.
Ну, всі новачки, ми на них розраховуємо, всі мають га- якість, е, якості, які їм дозволять грати в нашій команді в прем'єр-лігі. Це два воротаря, молодий воротар Мінчев і е, н- е, Даніел Єрмолов з, з- з Ворскли. Я думаю, їх всі знають, ми на них розраховуємо, вони сос- з- е, составлять гарну конкуренцію Восканяну. Е, молодий гравець Кононов з Юкси, талановитий, перспективний, тобто е, людина, яка видно, що здатна прогресувати. Е, Про Веремієнка я сказав. Е, Хахльов, гравець досвіду, другий чемпіон світу, е, теж останні роки трішки загубився, був в командах прем'єр-ліги, але так багато не грав. Тут е, для нього шанс себе проявити. Ми на нього розраховуємо, прекрасний хлопець. Ну, все залежить від нього. Е, кого ще? Аніщенка. Ну, Аніщенка молодий гравець, він у нас був, потім поїхав до Гірник Спорта, там провів час. Теж перспективний футболіст, якого є всі якості, е, щоб прогресувати. Ми надіємося, що він спрогресує і допоможе нам е, уже в прем'єр-лізі. Когось забув?
Кобзар.
А, і Богдан Кобзар, який травмувався, теж, слава Богу, травма виявилася не така важка, як передбачалось відразу. На операції було зроблено і видно, що він все-таки не порвав хрестообразну зв'язку. Тому дуже надіємося, що сроки відновлення його будуть менше шести місяців, тобто хоча б місяця три. Ну і понятно, що він вже не допоможе восени, але теж футболіст молодий і перспективний. Ми на нього теж розраховуємо.
Ще Е, Скажіть, будь ласка, чи не було у вас такого?
Пане Юрію, так.
У мене було відчуття, що оця пауза на повітряну тривогу трошки вам допомогла. Чому команда ось пе- провела оцей відрізок, так скажімо так, всередині другого тайму, е, не так злагоджено і надійно в захисті? Чи це ви втомилися, чи це е, ваші суперники додали, тому що там чотири-п'ять моментів е, і посприяло трошки. І ви кажете, і ви кажете про закономірність результату, чи не здається все ж таки, що нічия була б, бід-, е, враховуючи вашу перемогу, все ж таки була б більш об'єктивним результатом?
Ну, звичайно, я ж виступаю на стороні своєї команди. Мені треба передивитися, щоб сказати вже, е, ну, сто відсотків нічия була, я так сказав, як відчуваю. Е, Що стосується паузи, ну, звичайно, що мені да- не здалося, а так і є. Нам пішла пауза на е, повітряну тривогу, нам пішла пауза на користь. Тому що я вже сказав, що у нас немає на даний момент глибини складу по позиціям. Е, Верес зробив п'ять замін, а до того вони зробили чотири, тобто до, до, до повітряної тривоги. Звичайно, що вони освіжили, у них є можливість брати футболістів на високі зарплати, на, навіть покупати їх там за гроші. У нас на даний момент такої можливості немає. Ми клуб е, маленький, але гордий, ми с- робимо ставку на молодь, і молоді потрібен час, потрібен час. Тобто е, глибини складу по позиціям нам, звичайно, не ви- не вистачило от в ці моменти.
Газон дійсно був такої якості, як сказав ваш колега, що заважав грати у футбол.
Ну, е, я, ви зрозумієте, я ще з тих часів, коли ми грали на снігу, на піску і на таких полях, де зараз би, мабуть, сучасні футболісти і не вийшли грати. Тому е, я е, виходив на газон, він був е, якості нормальної. Звичайно, середньої, да. Він не був дуже хороший, він не був дуже поганий, середньої якості. Е, Дві команди були в рівних умовах. Дві команди були в рівних умовах. Тому е, скаржитись на газон, ну, я б не став. Я б не став. Я вважаю, що він був такий, який дозволяв грати в футбол. І все.
Дякую.
Чи будуть ще питання? Якщо можемо, так.
Одна. Одне питання. Незважаючи на те, що матч про-, пройшов в Кропивницькому, чи відчувався фактор саме домашніх трибун?
Останнє тоді давайте питання.
Звичайно, відчувався, була гарна підтримка. Я не знаю, скільки сьогодні було людей там, але були люди і приїхали з Полтави, і з Кропивницького. Вони вболівали, це відчувалося. Коли ми, е, прозвучав фінальний свисток, люди раділи, звичайно, відчувалося. І хотілося б, щоб їх було більше, ну, наскільки це дозволено. Хай люди приходять, і от в такий складний час для них це якась отдушина. І я надію, що ми зможемо їм показати гарний футбол, і приїдуть сюди хороші команди. І для людей це буде свято. Відчувалося, і ми дуже вдячні Кропивницькому за те, що вони нас приютили і за їхню підтримку.